Наразі у нас діють відключення по місту Харкову. Ми, значить, ми намагаємося е, дотримуватися планових дві-три години для населення на добу. У найважчий період часу у нас було сім-вісім годин, а то й, відповідно, двадцять годин. Принагідно хочу подякувати Офісу Президента, уряду, профільному Міністерству енергетики, Міністерству внутрішніх справ за те, що у нас працюють відповідні підрозділи Де Ес Ен Ес, це зведені загони і по розмінуванню лінії електропередач, які працюють і наразі, і, звичайно, на розборі завалів. Тепер щодо допомоги великими генераторами. Значить, нам одразу допоміг фонд Говарда Баффета, він одразу на місто Харків на критичну інфраструктуру передав три великі, значить, генератори потужністю півтора мегаватта, один, три і один.
Намагаємося зі своєї сторони робити те, що можемо робити, щоб допомогти Харківщині відновлюватися, бути світлом, з теплом. І хочемо тримати руку на пульсі, розуміти, які подальші кроки потрібні від нас, як від парламенту, або від нас просто як від політиків, де ми можемо працювати з іншими органами влади або з нашими якимись міжнародними партнерами. І також в Харківській області будуть збудовані сонячні електростанції на дахах лікарень.
Метою нашого сьогоднішнього виїзного засідання було побачити на власні очі результати ворожої атаки на енергетику Харківщини. І метою було поспілкуватися зі всіма керівниками відповідних структур, які сьогодні працюють в Харкові. На комітеті ми послухали доклад кожного з них, для себе взяли те, що необхідно по розрахункам між підприємствами, які сьогодні є баланси, які сьогодні є стратегія щодо Харкова і Харківської області по відновленню цієї енергетичної мережі, по захисту тих енергетичних об'єктів.